У актовій залі повно народу. Ічнянці зібралися на кіновечір з нагоди сорокап'ятиріччя заснування в Ічні кіностудій документального кіно «Сівач» та «Заспів». Їх засновник і керівник Станіслав Маринчик, член трьох національних спілок кінематографістів, письменників, журналістів. Його творчі доробки демонструвалися на фестивалях різного рівня, а студії удостоєні звання «Народний самодіяльний колектив».
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Жиляєв, директор будинку культури, придбав кінокамеру. Він доручив нам із кінорадіомеханік був при будинку культури Олександр Козинець, і ми зняли перший фільм про Ічню. Це п'ятдесят восьмий рік був. Кінокамера ця, вона взагалі мала недолік технічний. Весь час плівку заїдала в неї, щось вона була недосконала. Але як то не було, разом з Козинцем ми зняли, відзняли перший фільм «Наше місто». Ми знімаємо, а люди стають, позують. Ми кажемо, да ви рухайтеся, ми кіно знімаємо. Вони думають, що це фотоапарат, бо ніколи кіно вічі не знімали.
У Станіслава Маринчика друзі нарахували понад сто тридцять дипломів, грамот, подяк. Деякі з них були представлені на вечорі. До того ж письменник Маринчик має декілька престижних літературних премій. Треба було бачити хвилювання глядачів, коли на екрані оживали їхні земляки.
Головне не в дипломах, головне те, що зберіг живі образи.
Привітати автора фільмів прийшли представники місцевої влади, меценати, члени літературного гуртка «Криниця», керівником і засновником якого є знов-таки пан Станіслав.
Нагородити студію, нагородити Станіслава Гавриловича за активну творчу діяльність, популяризацію духовних надбань рідного краю та з нагоди сорок п'ятиріччя заснування вічній студії документального кіно «Сівач і Заспів». Спасибі вам і хай живе наша студія.
Наш край, наших людей, людей труда прославляв Станіслав Гаврилович Маринчик.
Дякую.
Практично я з усіма тими героями, які були показані, мав свою зустріч з вашим даже татом Антоном Гнатом. Це ж прекрасно. І сьогодні, опять же, вернувся в те життя.
А ми, в свою чергу, вручили Станіславу Маринчику спеціальний диплом десятого міжнародного фестивалю екранних мистецтв «Дніпро Сінема» за відданість аматорському кіно.
Вдячна за співпрацю і за те, що я мала честь з вами працювати. Вам дякуємо. Дякую.
В свій час герой України Юрій Мушкетик так сказав про ічнянського аматора. Коли б Станіслав Маринчик не заснував в Ічні студії документальних фільмів, то не було б кінопортретів відомих митців Анатолія Дрофаня, Миколи Піщенка, Антона Щепи та багатьох інших видатних земляків. Є і нам чим пишатися. Передача «Танкісти-кіборги» з циклу «Я єсть народ» на цьому фестивалі отримала перше місце у номінації «Телевізійні роботи».